11 година, час новин. Для вас працюють факти ICTV та Вікна СТБ. Вітаю. На Харківщині за минулу добу росіяни вбили трьох людей, двох жінок і чоловіка, поранили шістьох. Такі дані Харківської ОВА. О четвертій ночі сьогодні ворог обстріляв кабом село Курилівка Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок. У селі Глушківка Куп'янського району каби вбили одну жінку та поранили ще п'ятьох людей. У Руській Лозовій загинула жінка, поранено чоловіка. А у Чугуївському районі в селі Лосівка загинув чоловік. У Борівському лісництві внаслідок обстрілу горіла підстилка хвойного лісу на площі 2,5 гектари. На Харківському напрямку окупанти вели наступальні дії. Відбулося 19 боєзіткнень. На Курахівському відрізку фронту бійцям 79-ї Таврійської бригади доводиться протистояти ворогові, який у живій силі перевищує їх у кілька разів, але окупанти там застрягли. Щодня відбиває штурми 3-й десантно-штурмовий батальйон «Фенікс» із 79-ки. Нині бійцям дуже потрібні дрони, бо завдяки їм вдається спалювати і колони техніки, і скупчення окупантів. Тож просимо підтримати цей збір. Реквізити будуть у сюжеті Олега Корнієнка.
Розбита інфраструктура, спалені будинки і вирви від авіабомб. І що ближче до лінії фронту, тим менше вцілілих населених пунктів. А такий вигляд з висоти пташиного лету має 20-тисячне місто. Це окупована Мар'їнка, так званий «руський мір» у всій красі. І на суцільні руїни росіяни перетворюють не лише Донеччину, але й всю країну.
Снаряди вони не рахують. У них немає в цьому потреби.
За кількістю снарядів нам з росіянами поки не зрівнятися, але майстерність бійців, вмотивованість і їхня кмітливість дорожче будь-якої зброї. Ось артилеристи 3-го десантно-штурмового батальйону «Фенікс» 79-ї Таврійської бригади б'ють по ворожій техніці і силі. Ранковий наступ росіян захлинувся.
Постріл!
Мы отработали по ним артиллерией, сбросом они отошли уже. Сейчас пытаемся найти их, закапываются под техникой. Сейчас будем выявлять и наносить уражение.
А на цих кадрах росіяни на мотоциклах намагаються проїхати до наших позицій. Роблять це посеред білого дня, навіть не маскуються. Але на командно-спостережному пункті їх вже помітили.
Аж і диви, двоє. І ззаді ще один.
Пілоти одразу отримують вказівки підняти FPV-шки і відправитися на зустріч до непроханих байкерів. Побачивши небезпеку, ворог розвертається і тікає. Підпалити московитих, коли вони на такій швидкості, вкрай складно. Ворог це розуміє і активно використовує легкий і швидкий транспорт – мотоцикли і баги.
Они пытаются проходить малыми группами, действовать двойками, тройками.
Подтягиваются, накапливаются и потом, соответственно, уже начинают там или штурмовые у них.
Але завдяки нашим пілотам росіяни накопичити одразу велику силу для повноцінного штурму не можуть. Ось по їхнім норам летять скиди, і часто в гості залітають FPV-шки.
Хоч кілька секунд потримати одну.
А це вже розриваються українські міни 120-го калібру. В режимі онлайн роботу мінометників коригують теж за допомогою пілотів.
Зранку було виявлено РЕБ противника. І два втекли. Зараз будемо пробувати осколками посікти РЕБ.
Російські репки – це чи не найбільша проблема для наших пілотів. Ними росіяни нашпиговують все навколо. Вони в окопах і на танках. Тож іноді, щоб знищити ворожу ціль, доводиться витратити кілька пташок. Ми ж завжди бачимо лише фінальний акорд.
Іноді можна залетіти вглиб, ну, от, в самий глиб тилу, а іноді взагалі, ну, не відлетиш. І навіть буває зв'язок глушать, радіозв'язок, що от хвилин 30-40 немає зв'язку.
Тоді ж і втрачаються дрони, а без них на полі бою нині неможливо. Тож десантники збирають на коптери. І долучитися можна за реквізитами на екрані. Бо дрони – то не лише про знищення ворожої техніки чи сили, але й насамперед це збереження життів наших захисників. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
СБУ затримала жіночу агентурну групу ФСБ, яка коригувала ракетні удари по Одесі. Це три одеситки віком від 19 до 23 років, які працювали у місцевій кав'ярні. Вони допомагали готувати масований ракетно-дроновий удар по військовій інфраструктурі обласного центру. Для встановлення координат обходили місто під виглядом дружніх прогулянок і фотографувалися на тлі потрібних об'єктів. Найбільше росіян цікавили локації військкоматів та медустанов, де перебувають на лікуванні наші захисники. Так підозрювані намагалися виявити бойові позиції підрозділів ППО та берегової охорони. За кожне виконане завдання ворог платив молодим жінкам гроші. Агентки просили окупантів про своєчасну евакуацію та працевлаштування. Тепер їм загрожує довічне ув'язнення. У Росії губернатори двох областей заявляють про атаку дронів. У Приморсько-Ахтарську російське ППО нібито збило кілька безпілотників. Очільник області Кондратьєв заявив, що внаслідок атаки пошкоджений триповерховий багатоквартирний будинок. Також порушена робота енергопідстанції, що живить значну частину міста. А на Ростовщині сили ППО ніби збили 10 безпілотників. Внаслідок цього зайнялися пожежі.
Можливий сьогоднішній візит угорського прем'єра Орбана до Москви обурив Євросоюз. Президент Євроради Шарль Мішель заявив, держава, яка головує в ЄС, не може взаємодіяти з Росією від імені блоку. Позиція Євроради однозначна стосовно того, що Росія є державою-агресором, а Україна – жертва. Жодні дискусії про Україну не можуть відбутися без України, додав Мішель. Не зміг приховати здивування планами Орбана і польський прем'єр Дональд Туск. На сторінці в соцмережах він опублікував звернення із запитанням: «Чутки про ваш візит до Москви не можуть бути правдою, Вікторе Орбане, чи можуть?» Угорський прем'єр після свого візиту до Києва сьогодні збирається зустрітися з Путіним, однак офіційно не поінформував про це керівників Євросоюзу. Прем'єр Ріші Сунак визнав поразку на парламентських виборах у Британії. Він особисто привітав з перемогою опонента та наступного очільника уряду Кіра Стармера. Одразу після аудієнції у короля сьогодні Стармер офіційно посяде прем'єрське крісло. Офіційний підрахунок результатів за округами вже підтверджує, що лейбористи отримують щонайменше 392 місця у Палаті громад і точно матимуть там більшість. Загалом же партії прогнозують 410 мандатів, тоді як консерватори можуть отримати лише 131, найменше за всю історію партії. Влада у Британії зміниться вперше за 14 років. Однак це не позначиться на ставленні до України, адже лейбористи послідовно нас підтримують. Майбутній прем'єр королівства Кір Стармер торік був із візитом у Києві, зустрічався з президентом Зеленським і підтвердив, що виступає за подальшу допомогу Україні.
Ми це зробили. Зміни починаються вже зараз. Настав час повернути політику на службу громадськості. Лейбористська партія готова віддано працювати і служити людям заради змін на краще.
Сьогодні влада перейде до лейбористів мирним і впорядкованим шляхом з доброї волі усіх сторін. Це те, що повинно дати всім нам впевненість у стабільності та майбутньому нашої країни. Британський народ виніс витверезний вердикт. Є багато чому повчитися і багато над чим подумати. Я беру на себе відповідальність за наш програш.
Відключення світла сьогодні протягом дня будуть по всій Україні, а споживання вже зашкалює. Тож кожному варто подбати, аби світла вистачило на всіх і бути більш ощадливими. Червоні на мапі ті області, де навантаження найбільше – понад 95%. Як бачите, це майже вся країна.
Значне перевищення лімітів на Кіровоградщині – понад 170, та на Житомирщині майже стільки ж. Далі йдуть Волинь, Харківщина, Рівненщина і ще низка областей. Це означає, що цим регіонам треба значно зменшити споживання. У зеленій зоні, тобто споживає найменше на цей момент Хмельниччина та ледь вписується Чернівецька область. У жовтій зоні Київ та область, Херсонщина та Прикарпаття. У цих регіонах споживання не перетнуло позначку 95%, але так само потрібно бути максимально ощадливими, просять в Міненерго. Витвори мистецтва і об'єкти історичної спадщини, так дослідники називають давні українські цвинтарі, кам'яні хрести, під якими у давнину ховали козаків і пересічних українців. Це була надзвичайна художня майстерність, якої не мав жоден народ. Та жодне кладовище, яким понад 500-600 років, досі не внесене в реєстри пам'яток. Виправити ситуацію взялася громадська організація «Україна інкогніто».
Здесь упокоїться ініціали РБ ВЛ.
Вінничанин Богдан Чернишов разом із групою волонтерів приїхали на розчистку старовинного цвинтаря в селі Нетребівка. Хлопець готується до вступу у військовий виш і переконаний, кожен українець має знати історію своєї держави.
Громадянин любої країни своєї повинен знати хоча б частку своєї історії, своєї держави, своєї батьківщини, своєї сім'ї.
Старовинний цвинтар, розміщений на кількох гектарах, зараз весь у чагарниках. Розчищати територію ще 3 місяці тому взялися староста Нетребівки із 9 односельцями, бо відчували, що кам'яні хрести мають історичну цінність.
Щоб не тільки я пам'ятала це все, а пам'ятали люди.
Тут ми бачимо 1644, видно чітко на цьому хресті.
Точну дату цих пам'яток мають встановити науковці. Такі кам'яні хрести притаманні лише українській культурі, твердить засновник проєкту «Стародавні цвинтарі України» Роман Маленков.
Це, власне, матеріальне підтвердження того, що на цій території росіян не було ніколи. Нічого подібного на території Росії не могло б бути. У них хрести дерев'яні з такими доміками, типу, і кам'яний хрест, ну хто б це там робив.
Пан Роман із командою однодумців уже обстежили чимало давніх кладовищ. Дослідження підтримують наші захисники. Серед благодійників проєкту третина військових. Бо воюють, зокрема, і за нашу культуру та історію. Тут у Нетребівці багато давніх кам'яних пам'яток, не схожих одна на одну.
Ви бачите, вони взагалі, людині одній неможливо підняти цей хрест. Значить, працювали спільно, спільно було захоронення. І навколо нашого цвинтаря Ось цього старого збудований мур. Ці кам'яні глиби, я вважаю, що вони завозилися волами.
За кордоном такі надгробки внесені до світової спадщини ЮНЕСКО. В Україні ж немає навіть реєстру таких пам'яток. Виправити це хочуть активісти. За 8 років уже дослідили 800 поховань. Та роботи ще чимало. Загалом в Україні понад 3000 давніх цвинтарів, які приховують багато історії. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти. ICTV. Єдині новини.
А на цьому все. Тримаємо стрій, бережімо своїх і до зустрічі. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.